Так, друзі, привіт! Ми з вами прямуємо на концерт Альони Омаргалієвої. Сьогодні в неї перший сольник в столиці, тож я в очікуванні. Дуже цікаво, яка там концертна програма, чим буде вражати співачка. Ну, а ми розпочинаємо, як то кажуть, кошенята, попліткуємо.
Але дуже рада сьогодні бути тут. Як ваш настрій?
Лідо, вітаю! Ти сьогодні долучилася до концерту Альони Омаргалієвої, запалила публіку. Як тобі виступати на одній сцені з Альоною? Чому ти, до речі, вирішила підтримати саме Альону?
Вітаю, Богдан, і вітаю вперше.
Нарешті.
Нарешті, до речі.
<laughs> Нарешті.
І дякую тобі за твою підтримку. Правда, для мене це супер важливо. Дякую за те, що ти робиш. Історія супер проста, реальна, п'ятниця, вечір. Я відкриваю Інстаграм і бачу повідомлення від Альони з... А де мій телефон? Давайте я вам просто це зроблю і покажу.
Давай.
От, щоб ви...
Стільки в нас інтерв'ю завжди.
Щоб ви, да, щоб, ну, типу, ви все бачили і розуміли. Так, зараз, от, відкриваємо. Ліда, привіт! Хотіла запропонувати тобі заспівати на своєму сольнику. Не сприймай це як розігрів, я поважаю тебе як вокальну дівчину зі своїм особистим іміджем. Якщо ні, я ні в якому разі не ображаюсь на майбутнє. І тут я така: добрий ранок, можна у вас номер телефону? Алло. І я така, коли? Ну, я думала, знаєте, там, ну, типу, як в артистів буває, там через тиждень. Вона каже, в неділю. Я кажу, в наступну, вона каже, в цю. І що? Ми зібрали швиденько склад і долучились, тому що, ну, в першу чергу, давай так, я думаю, що ти це так само бачиш і відчуваєш, що об'єднується шоу-бізнес. Ну, давай так, трішки, ніж це було раніше, він об'єднується, і зараз, якщо раніше, там, знаєш, артисти дуже рідко тусили, десь зустрічались поза сценою, то я зараз хочу сказати, що дуже багато і жіночих ком'юніті, і в принципі це стало по-інакшому.
<laughs> Трішки.
Ну і, по-друге, це жіноча солідарність, тому що я вважаю Альону неймовірно сильною людиною. Я розумію, як складно бути спочатку в гурті, а тепер розпочинати, скажімо, свій вже особистий шлях, і як жінка, як дівчина, як співачка, я завжди за те, щоб підтримати талановитих класних людей. Тому я дуже хочу, якщо хоч раз ви це чули, просто пропускайте це. Нехай це проходить повз. Ви бачите ціль, ви бачите двері. Якщо їх навіть немає, малюйте собі їх. Вибивайте, пробивайте, я не знаю, підривайте, вигризайте.
Стукайте. Вони можуть не відкритися з першого разу. Але ви можете відкритися з другого, з третього, четвертого, через роки. Але вони обов'язково відкриються, якщо ви вірите в це. Якщо це ваше. І я вам дуже бажаю, щоб ваші мрії і все, що ви прагнете в цьому житті, щоб це обов'язково здійснилося. Я тримала довго все в собі, але білі кола по воді сьогодні наростає, і ось фінал. Зможу все, зможу все сама до небес і самого зможу все сама краще без тобі з тобою.
Не можу в тебе не запитати, майже півроку ти взагалі була відсутня в інформаційному просторі, ходило багато чуток, з'являлося. Вот. Як тобі зараз на сцені? Наскільки тобі комфортно? Ти швидко влилася в це? Чи потрібен був час на відновлення ось цієї артистичної форми?
От ви дуже вчасно зайшли, тому що якраз мені хотілося дати йому пику і за це питання, і в принципі за багато чого.
О, вітаю, друже. Привіт, привіт. Ще раз.
Тому я думаю, що на це питання вже відповіли, Богдане. Ідемо далі.
Все живий варіант.
Ага. Дякую. Реально просто дякую, тому що ви бачили, я вже стояла і вже кипіла. Ну, знаєш, так мало склатися тому. Ага.
Добре. І давай так, тебе вийшла композиція «Сама».
Угу.
Танцювальна, драйвова, де ти заложила чіткі меседжі. Чим ти плануєш дивувати своїх слухачів далі? І, можливо, можна відкрити занавісу того, яким буде наступний сингл, про що він і коли його можна чекати.
Завісу можу привідкрити трішки. Це буде найближчим часом. В моєму, скажімо, репертуарі така пісня з'явиться вперше. Це буде про особисте. І більше поки нічого казати я не готова.
Дякую, заінтригувала.
Дякую вам.
Я дуже рада з тобою познайомитись. Звичайно, наше життя, знаєш, так зіштовхнуло в таких досить нестандартних обставинах. Але, знаєш, дуже круто, що ти своїм власним прикладом показуєш, як вставати і підійматися, не дивлячись ні на що. Тому можна я тебе обійму?
Давай, а можна я скажу в свою чергу, що в мене, знаєш, як це, як в відносинах.
Дуже люблю, ненавиджу.
Ну, типу, в мене не навпаки було до тебе. Спочатку ненавиджу, хотіла вбити прям, а зараз, як жінка, остила і, ну, і реально дякую тобі за підтримку, правда. Тому що ми знаємо, багато людей були інші думки і коментарі в цей бік, але дякую за твою професійність і за те, що ти Робиш те, чого не робить ніхто зараз. Це реально круто, тому навзаєм.
Дякую. Дякую.
Готові? Цей подих вітру ми ледве чує, коли дивлюсь на тебе, знов мене чарує. Від поцілунків твоїх я так. Ти мій найкращий назавжди, ваша кохана. Всі! Цей подих вітру ми ледве чує, коли дивлюсь на тебе, знов мене чарує. Від поцілунків твоїх я так. Ти мій найкращий назавжди, твоя кохана. Можу я бути щаслива.
Так, друзі, зазвичай Беспалов розповідає інсайти. Значить, вам інсайт. Людина вообще херово бачить. Він тільки що хотів зробити фотку, 300 раз включив запис відео. Розумієте? От вам інсайт.
Проте.
<laughs> Проте що? Ти зараз себе не бачиш в екрані. Що ти?
Залежна бо вся твоя.
Альона, вітаю. Відбувся твій перший сольний концерт в Києві. Які враження і за що найбільше, можливо, хвилювалася?
Я хвилювалася за свій голос сьогодні, тому що я розуміла, що дуже велика програма. Зазвичай я працюю там 10, ну максимум 12 пісень, а тут 18, і вони всі різні. Я не всі повільні пісні включаю в свою програму зараз, да, останнім часом, де я працюю там. Але насправді сьогодні, ну, хотілося заспівати все, тому що в мене багато лірики, і людям вона до душі також. Тому, ну, ось за свій голос і за те, хоч би не впасти і не наступити на свої брюки. А так, взагалі, ти знаєш, вдруге, коли виходила на сцену, втретє, коли виходила на сцену, я кажу, що в мене, мабуть, відкривалося якесь друге, третє дихання, знаєш, слава Богу.
Не кохай, бо я боюся знати, що буде завтра, не обіцяй, якщо не зможеш тримати обіцянки, засинаєш. У сірий замок не в моїх обіймах, коли тебе немає, малюю я різані крила.
На сцені з'явилася Lida Lee.
Так.
Чому вибір
Твоя улюблена співачка, <laughs> наскільки я пам'ятаю.
Чому вибір пав саме на неї? І чи можемо ми теоретично уявити, що можливий дует?
Можливий дует, тому що, ти знаєш, ми ще це з нею, ну, ми не обговорювали це. Я запросила її, тому що вона дуже крута співачка, вона крута вокально, вона запалює, і вона мені дуже близька, мені подобається те, що вона робить. І я дуже щаслива, що вона погодилася сьогодні виступити так само, і в неї їй є що сказати. От я так думаю.
Наскільки хвилююче виступати самій на сцені, тому що я знаю, що за багато років ви вже звикли з Тамерланом разом, і це дуже хвилюючий момент, коли він вийшов на сцену, ви тебе підтримати. Наскільки тобі <laughs>
Це після концерту, все нормально, друзі. Так має бути.
Живий формат, друзі. А чи складно тобі зараз самі це робити? Чи навпаки ти війшла в кураж?
Я думаю, що я війшла в кураж сьогодні. Не спочатку, тому що перші дві пісні, знаєш, я якби налаштовувала свій голос, ще прислухалася до звуку, тому що вже ми, коли робили саундчек, людей ще не було, пустий зал, це зовсім інакше сприймається. І тут і трошки хвилювання невеличке, але вже на третю пісню мене трошки так заспокоює і все. І я думаю, так як ти бачив, ти був від початку до кінця, я маю надію, що тобі все сподобалося. Я намагалась, ти бачив, що дуже багато зірок до мене прийшли. Я намагалася не лажати, тому що, знаєш, одразу ай, Альона там. Це у мене була така, знаєш, велика відповідальність, але, звичайно, що я впевнена в собі, і я знала, що все буде класно, тому що в мене крута команда, люди, які мене оточують, і ну далі вже що я кажу, далі ти вже будеш щось казати.
На сцені тебе прийшло підтримати багато зірок, це справді. Злата Огнєвіч, Леся Нікітюк. А з ким ти приятелюєш найбільше?
Я тобі скажу, що зі Златою я її запрошувала в колаборацію. Ми присвячували пісню Дню Святого Миколая всім діткам. Ми збирали і досі збираються там кошти хлопчику, в якого мама постраждала, не постраждала, а загинула в Чернівцях. І він теж як дитина, якою ми якби опікуємося. Я дуже вдячна артистам, які відкриті до таких колаборацій. І, звичайно, що я не можу не запросити цих артистів. Я не можу сказати тобі, що ми зустрічаємось на каву. Я тобі скажу, що з Анією Трінчер ми зустрічаємося частіше, ми просто бачимося якось за кулісами частіше. І я до неї дуже класно відношуся, тому що я її поважаю. Вона дуже молода, але вже дуже багато чого досягла. А я, звичайно, людина результату, і мені подобаються люди, які реально популярні в такому молодому віці, як би там не було. Тим більше, що я пам'ятаю, що вона була актриса, і зараз вона класно співає, в неї класний вокал. От. А Макс Бородін сьогодні прийшов.
Так,
Я кажу, в них нещодавно був дует, як вони знайшли час прийти до мене на концерт? Тому що я ж постійно слідкую за всіма і думаю, боже мой, ну я насправді дуже-дуже вдячна, що люди прийшли, що присвятили цей час мені. Я маю надію, що вони теж отримали задоволення.
Програли, на жаль, в фіналі «Динамо Київ», але це остання гра, коли ми проігруємо «Динамо Київ». Правильно? Далі будемо тільки вигравати. Кохай.
Поїхали, друзі. Цю пісню ми заспівали з Тамерланом на початку повномасштабного вторгнення, тому що нам дуже хотілося позитиву. Кожен новий день нам несе якийсь новий
Не буду тебе затримувати, я розумію, що ти стомилася, треба перепочити.
У мене просто болять ноги. А так, в принципі, я би ще, може, другий би концерт відпрацювала.
Я тобі дуже вдячний, вітаю тебе з цим дебютом.
Дякую тобі. Дякую. Дякую тобі.
І тільки, тільки вперед.
Я дуже... Так, Черкаси!
О, до речі, ми з Черкас.
Якомога голосніше і веселіше. Давайте це залишимо на пам'ять, друзі, всі разом. Цей подих вітру ми ледве чує, коли дивлюсь на тебе, знов мене чарує. Від поцілунків твоїх я тану. Ти мій найкращий.